Усім привіт! Сьогодні будемо на ось цьому звірові міняти мастило двигуна. Спробую домкратом зараз перехилити сильно, щоб злити з нього мастило. Ось так піддомкратив, перехилив. Ось тут у нас ось цей от гвинт будемо відкручувати. Ось так каністрку підклав. І буде мастило ось так от стікати. Залишаємо його так десь на годинку. Нехай стікає оце. Рекомендоване мастило 10В30, але ось тут сказано, якщо інші температурні умови, то можна змінювати в'язкість. Я залив був сюди 10В40, тому що трактор використовується не тільки в теплу погоду. Так, осінь, зима, літо, у будь-яку пору використовується трактор. Тому я залив 10В40 мастило. Ось воно і ось таке потемнівше скапує. Пройшла годинка. Ось мастило. Зараз трошки протрем тут. Ось так зітрем все. Зажав ось пробку.
Викручуємо ось цю от пробочку. Це у нас рівень. І беремо ось таку от лієчку. Поставимо ось так і будемо заливати. В баночці є відмітки 600 мл. Лієчку вже поставив, залив. Ось у нас мастило ось тут стоїть. Це якраз і рівень. Замінили ми мастило на тракторі. Все супер, всім удачі, до нових відео. Пока-пока.